Ми вже третій рік живемо в США, і зараз розкажу, скільки грошей за цей час ми відклали. Приїхали ми маючи
О, а от це інтересно. Чужі гроші ми не любимо рахувати, ну але порахуємо, якщо вже люди самі розкажуть. Ну-ну.
з собою трішки більше 20 тисяч доларів. Одразу скажу, якщо їдете в США, то без грошей їхати погано. Ми вже третій рік живемо в США, і зараз розкажу, скільки грошей за цей час ми відклали. Приїхали ми, маючи з собою трішки більше 20 тисяч доларів. Одразу скажу, якщо їдете в США, то без грошей їхати погана ідея. Обов'язково треба мати фінанси для початку, бо без них буде ну дуже важко. Але, звичайно, вирішуйте самі. Так от, на протязі перших 2 місяців я заробила ще 11 тисяч доларів, які нам дуже допомогли в той час. Ці гроші ми витратили за перші 2 місяці всі: оренда квартири, депозити, покупка машини, їжа, перші необхідні речі для квартири і так далі. Гроші закінчились дуже швидко. Були моменти, коли на карті залишались останні 300 баксів. Коли чоловік почав працювати, а працював він зранку до вечора, я його майже не бачила, нам вдавалося покривати наші базові потреби. Навіть трішки залишалось, і ми на себе їх витрачали. Кожним роком чоловік заробляв все більше, і грошей наче становилось більше, але й витрати росли. І таким чином ми навіть не відчули, що грошей стало більше, тому що в США закриття своїх базових потреб – це відчутна сума. Оренда, кредити і купа рахунків кожного місяця. Неможливо заробляти більше, а витрачати менше. Ну ніяк просто. Тож відкладати перші 2 роки в нас ніяк не виходило. Потім в нас з'явилася дитина, витрати виросли ще більше. Чоловік працював ще більше, і грошей начебто повинно було стати більше. І ми почали відкладати. Так вийшло, що ми відклали приблизно 40 тисяч доларів за рік. Але це ну дуже мало. Бо ще раз скажу, закриття базових потреб в США коштує дорого. Базові потреби в нас це близько 5-6 тисяч доларів. Але окрім бази, ти хочеш і себе якось порадувати, щось купити тощо. Багато дівчат мені писали, що вони і будинок купили, і траки, і машини, і стає боляче, бо не розумієш, що ти робиш не так. Але щоб реально це все купити, треба дуже сильно себе ужимати. Ну дуже сильно. І мати фінансову грамотність. Хоча я не заперечую того факту, що багато хто приїжджає сюди саме заробити гроші і відкладає кожну копійку. Але треба жити в гірших умовах, щоб добре відкласти. Якщо я помиляюсь і ви відклали багато грошей, поділіться, скільки відклали, за який час, або що купили і в якому штаті живете.
Я з вами не поділюсь, бо я якби, ну, нічого не відклав. Стидно, да. Ну да, може, стидно. Ну, окей. А другі дівчата сказали, що купили і будинки, і траки. Я не поняв, дівчата купили траки? Нічого собі. Дівчата бізнесмени.
Ну, типа, <laughs> я просто якось, знаєте, я думав завжди, якби пацани на траках їздять. Тому якось, ну, може вже дівчата почали їздити. Ну, це прикольно, це круто. Що я можу сказати? Я нічого не можу сказати, можу просто подивитись вам по якомусь там хорошому, ну, не то щоб позаздрити. Якби, знаєте, ну, я людина не заздрісна. І всі, хто дивиться це відео, також вам не заздрять. Ну, я надіюсь. Ми бажаємо вам тільки, ну, всього найкращого, побільше відкласти грошей. Я не знаю, не 40 тисяч доларів в рік, а 400. Хай чоловік працює ще більше. Може, получиться. Ну, я зараз якби на повному серйозі цього говорю. Але якщо серйозно, <laughs> то я розумію, про що ви. Мені дуже близька ця тема, насправді. Відкладати і бути більш впевненим в завтрашньому дні, чи жити сьогодні і отримувати хоча б якесь задоволення від життя. Ну, не хоча б якесь, а просто от отримувати задоволення від життя. Як правильно? У мене вже десь було відео на ту тему. Я не знаю, на яку тему у мене вже тільки відео не було. Я думаю, це справа особиста кожного, і кожен буде по-своєму правий. Тут, якби сказати правильно так чи правильно так, буде неправильно. Всі праві по-своєму. Коли діти народжуються, то... Хоча я чесно скажу, як в нас народилась дитина, я б не сказав, що ми прямо на дитину прям тратимо сумасшедші гроші. Я не знаю, може ми якось неправильно живемо, може що. Та й вроді би якби їмо нормально, і дитина в садочок ходить нормально, і нічого не бракує, і вроді би все окей, я не знаю, ну типа, люди кажуть, що на дітей тратять такі гроші, ну можливо вони вдівають їх якісь Гуччі. Або, ну, я не знаю, типа, може я трохи щось перебільшую, ну їсть то, що ми їмо вже зараз. Перед тим там кашки їв, ну там памперси, окей. Я не знаю, можливо, в Америці це дорого. Я був в Америці, мені не здавалося, що там продукти дорогі. <laughs> Багато зараз хто говорить, що в Україні дорожчі продукти, ніж в Америці. Ну, слава Богу, що хоча б по якості вони відрізняються. Я навіть не знаю, що сказати. Може, все-таки в Україні дійсно життя дешевше, ніж в Америці. <laughs> Як це не дивно. Бо всі кажуть, що тут ціни такі самі, а то й дорожчі. Але, ну, я не знаю. Можливо, це пов'язано з тим, що в нас своя квартира. Ну, і в Україні дуже багатьох людей своя квартира. Дуже багато батьки залишають, бабусі залишають. Ну, У спадок. Ну, так є. Квартири однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні. Я не знаю, чи в Америці, чи в Європі взагалі є таке. Там більшість людей живуть на орендованій квартирі. В нас, напевно, все-таки більшість живуть в своїх квартирах. І це плюс, звичайно. Це плюс. Страховки, да, в нас виросли в ціні, але все одно, напевно, дешевше, ніж в Америці. Ну, за хавчик всі кажуть, що дорожче. Не знаю, в Америці був давно, не знаю, як там зараз, кажуть, дорожче. Недавно порівнювали ціни в Дубаї і в Україні на хавчик, то вроді би <laughs> на деякі позиції навіть у нас дорожчі. Або такі самі ціни. Брехати не буду. Буду чесно говорити. Ну, не знаю, коротше. Базові потреби в людей на трьох, я так розумію, дитина, жінка і чоловік, йде 6 тисяч доларів. Чомусь мені здається, що левова частка більше йде все-таки на всякі там оренди, страховки і все решта. Я правий? Ну, знову ж таки, судячи з Тіктоку, з інтернету, з соціальних мереж, <clears throat> в мене таке враження, що в нас тут всі, ну, звичайно, це неправда, але судячи з тих інтерв'ю, які дають постійно люди, то всі заробляють сумасшедші гроші. <laughs> Що в Америці так не заробляють. Я не знаю, правда це чи неправда. Ну, чого би люди мали брехати, а? Ну, чого би мали люди брехати? От скажіть. Я не допускаю того, що люди брешуть. Я не думаю, що люди можуть брехати. Всі люди чесні. Так от, судячи з того, що люди говорять, то всі якісь бешені бабки заробляють. У мене таке враження, що я один тут в Україні сиджу і якби, ну, знаєте, сиджу на своєму диванчику. Ну, якось так. Може, колись було краще, колись було гірше. По-різному бувало. Життя, знаєте. Ну, все по-простому, ну що буду сидіти тут перед вами випендрюватись. Різні часи були, зараз такі, може будуть краще, хто його знає. Життя покаже, подивимось. От, але з того, що я бачу, що говорять люди, то реально, ну, <laughs> всі заробляють якісь, типу, сумасшедші гроші. Ну, та й добре, що заробляють. Та й слава Богу. Хай розвивають нашу країну. Ну, я радий. Щиро. Ми всі раді щиро за тих, хто заробляє. Про Америку зараз що? Ну, бажаю вам більше заробляти, тільки, ну що ж, типу, в Америці можна побажати людям <laughs> побільше заробляти, побільше. Я так розумію, там чим більше заробляєш, тим більше працюєш, тим менше живеш, правильно? В Америці таке правило.
Ну, не знаю, що сказати. Ну що, виходить, знову ж таки, бажаю вам побільше заробляти. Ну, типа, що, ну, судячи з вашого відео, мова йде про гроші. То значить, <laughs> ми всі вам бажаємо побільше заробляти в Америці, щоб ви реально покривали свої базові потреби, відкладали, щоб у вас все було добре, виховали свою, я не звернув уваги, доцю чи синочка. Ну і дім не забувайте. Дякую.